Внутрішньом'язове введення антибіотика. Визначила правильне місце ін'єкції, верхньо-зовнішній квадрант сідниць. Беру ватну кульку, змочую її спиртом та обробляю місце ін'єкції десять на десять. Обробила, пропальпувала місце ін'єкції, усе добре. Знову беру ватну кульку, змочую її спиртом та обробляю місце ін'єкції п'ять на п'ять. Беру ватну кульку, змочую її спиртом та затискаю між четвертим та п'ятим пальцями лівої руки. Беру шприц, знімаю ковпачок з голки, правильно тримаю шприц, розтягую шкіру в місці ін'єкції, під кутом дев'яносто градусів вводжу голку на дві третіх її довжини. Ввела голку, потягла поршень на себе, щоб перевірити, чи не потрапила в судину. Усе добре, тому вводжу повільно препарат. Ввела, приклала ватну кульку, витягла голку. Катерино, потримайте, будь ласка, ватну кульку і помасажуйте місце ін'єкції. Катерино, як ви себе почуваєте після ін'єкції?
Добре.
Чудово, тоді я забираю у вас ватну кульку, і ви можете відпочивати.